Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог та репродуктолог Аралова Вікторія Олегівна, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке полікістоз яєчників, які він має симптоми, чи треба його лікувати, чи можливо його вилікувати і яка наша подальша тактика, якщо ми маємо такий діагноз. Я думаю, що багато хто з вас чув такі поняття, як полікістоз яєчників або синдром полікістозних яєчників, або таку абревіатуру, як С П К Я. Це всі речі, які описують один і той самий стан. Це захворювання, що характеризується як гормональними порушеннями, так і метаболічними, тобто відбувається також порушення в обміні речовин. Найбільш частими симптомами даного захворювання є порушення менструального циклу або навіть відсутність менструації. Часто менструація може з'являтися, наприклад, один раз на шістдесят днів, на сімдесят п'ять, на дев'яносто або не виникати взагалі. Такі порушення циклу обумовлені тим, що не відбувається овуляція, яка при нормальному менструальному циклі має відбуватися на чотирнадцятий день. А відсутність овуляції, в свою чергу, може бути причиною ненастання вагітності при синдромі полікістозних яєчників. Крім того, одним із проявів даного захворювання є підвищення рівня чоловічих статевих гормонів в крові та як наслідок виникнення акне або підвищений ріст волосся в різних ділянках тіла. Крім того, найчастіше такі жінки мають схильність до набору зайвої ваги і підвищений індекс маси тіла. В свою чергу, метаболічні розлади збільшення маси тіла можуть призводити до підвищення ризиків виникнення артеріальної гіпертензії та серцево-судинних порушень в майбутньому. Діагностика даного захворювання полягає в тому, що для початку треба провести ультразвукове дослідження органів малого тазу, визначити структуру та будову яєчників, підрахувати кількість антральних фолікулів. Далі лікар вас направить на гормональне обстеження, треба буде визначити рівні чоловічих статевих гормонів, естрадіолу, прогестерону, Ф С Г, Л Г та інших. Крім гормонального обстеження, також треба буде оцінити метаболічні розлади, тому вас можуть попросити визначити такі показники, як рівень інсуліну в крові та індекс Хома. Важливим в терапії даного захворювання є корекція способу життя. Це дієта, здорове збалансоване харчування, підвищення фізичної активності в житті для того, щоб нормалізувати в першу чергу вагу тіла. Окрема тактика лікування має призначатися, коли жінка планує вагітність з синдромом полікістозних яєчників. Тоді на перший план виступає індукція овуляції спеціальними медичними препаратами. Тому варто не зволікати із симптомами, звернутися до свого лікаря і спільно з ним розробити тактику лікування, яка підходить саме вам. Якщо відео було цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої питання у коментарях.